Фанам зелений коридор. На час Євро-2012 уболівальники зможуть перетинати україно-польський кордон окремою смугою руху. Аби організовані групи довго не затримувались на кордоні, про автобуси з вболівальниками митників заздалегідь інформуватимуть туристичні компанії.
Ті дії по спрощенню митних процедур, які ми започаткуємо під час Євро-2012, в перспективі можуть, якщо вони покажуть свою ефективність, продовжити працювати і в звичайних умовах без проведення, скажімо, такого великого заходу.
Za to, że te działania w zakresie uproszczenia przeprowadzenia za początku Euro 2012 w perspektywie, jeśli to będzie efektywne, mogą być wykorzystywane w zwykłych warunkach bez tak poważnej imprezy.
Мова йде про те, що ми створюємо окремі смуги руху Євро-2012, ми відпрацьовуємо можливість того, що буде запроваджений спільний митний контроль на польській території після Євро-2012.
Chodzi o to, że tworzymy osobne strefy, osobne pasy ruchu dla Euro 2012. Wypracujemy możliwość tego, że będzie uruchomiony wspólną kontrolę celną na stronie polskiej <clears throat> po Euro
Значно швидше перетинатимуть кордон і порожні вантажівки. Такі автомобілі перевірятимуть лише раз на виїзді з країни. Про це домовились головні митники України та Польщі.
I to ustaliliśmy, że zacznie funkcjonować, tak jak powiedziałem, w ciągu 3-4 miesięcy na tych głównych przejściach granicznych.
Ми домовились, що ця система почне функціонувати впродовж 3-4 місяців на головних митних переходах.
To jest taki bardzo praktyczny wymiar, ponieważ pojazdów pustych z Ukrainy wjeżdżających do Polski jest blisko 40%, co pozwoli
Оскільки в Польщу з України порожніми в'їжджають близько 40% автомобілів, то це дозволить нам збільшити пропускну здатність на переходах.
Такі нововведення зменшать черги на кордоні, адже більшість вантажівок, які виїжджають з України, їдуть порожніми.